Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У мене сьогодні день народження. Зробіть мені такий подаруночок, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк і пишіть ваш коментар, якщо, звісно, маєте бажання мене привітати. <clears throat> Ми йдемо, направляємось а, в бік Нісі Біч. Я щойно запитала, скільки коштує туди проїхати таксі. <clears throat> Таксі коштує, один каже п'ятнадцять євро, що шок, другий каже десять. Коротше, я вирішила зробити так. Або ми пройдемося пішки, або ми пройдемо піввідстані і потім просто за п'ять євро доїдемо. Бо йти а, сорок сім хвилин. Ну, так, типу десь скільки це? чотири і один кілометр. Немало. Тому не хочу напрягати глобально себе і дитину, тим більше в мене сьогодні, типа, як день народження, свято, вік Ісуса Христа. От. От цікаво запитати, скільки третій водій таксі скаже, скільки то коштує. Що стосовно контингенту, от не пам'ятаю, казала я вам чи ні. Значить, дивіться, говорю, Юр, я не буду купляти Макдональдс, ми щойно снідали. Етіх, якщо от говорити, да, продовжую, бо щось мені починає нить, нерви тріпати малий. Коротше, ну, приблизно раз в день ви можете їх почути. Ми знаходимося в Айя Напі, е, Кіпр. Ну, якби кажуть, що в Лімасолі більше. Ну, ви поняли, кого? Я їх етіх називаю етіми. А, ну, типу, я не чую прям цю мову, їх недомову. Я чую більше європейців. Німці, поляки, французів повно. Отак от англійці. Дивіться. Прям як в Таїланді. Там також були, але відрами прям. Мексиканський ресторанчик. Бачите, як виглядає. Там дорогу ще ремонтують. Джанго Манія. Ой, всі, походу, так і йдуть туди. Що стосовно цього туру, сім ночей виходить, на двох дитина. І я е, сорок п'ять вийшло. Ну і в день я вам вже говорила. Іде приблизно сімдесят євро. Не завжди ми беремо, зараз проїде, парасольки та лежаки. Юрчик, давай скоріше, сонце вже шпар. Хочу. Але сьогодні візьму, саме через це. То, що дуже активне сонце і треба вважати.
Я дивлюсь, що тут є. Ви лише погляньте на цю воду. І це не так, як на інших пляжах, її, тобто, небагато. А її просто, от вона охоплює ця бухточка, чи як це назвати? Острівок, бачите? Острівець посередині. Дуже гарно. Ну тут навіть не треба нарукавників, мені здається, Юрій. Ідемо, Юрчик, сюди. Будемо тут проводити цей день. Просто щось нереальне. Подивіться лише. Дуже гарно. По температурі десь двадцять два двадцять три. Так, ну що, з днем народження. Мене взяла пінаколаду. Сто років її не пробувала. Все, відпочиваємо. Поки до нас ще ніхто не підходив на рахунок лежака, але я думаю, це питання часу. Саме за рахунок пісочку цього білого, неймовірного, ось такий, ось такий колір водички. Дуже гарно. Ще й такий солом'яний цей парасолька. Потім хочу ось туди піти на острівець. Напевно, візьму а, катамаран. Тут мілко, я думаю, не буде мені стрьомно з малим. Так що якось так. Все, підійшов вже до нас хлопець. Заплатили ми сім з половиною євро. Ладно, сьогодні свято, типу, день народження. Ми кайфуємо, Юрі ні в чому сьогодні не відмовляю. От що хоче дитина, що просить, те й купляю. Дуже спокійний і класний день. Пробую, щоб загоріли ці мої полоси. Юра там бавиться. Цілі піраміди. Все, йдемо. Ходи. Спробую вмовити на катамаран малого. О, пішло. Ви поняли, хто. А тут бачите, як зливається? Перехід такий йде. З одного на інший, як, як Крим, коротше, ви поняли, полуостров. Хоче Юрчик на водний мотоцикл, але я, напевно, все-таки запрошую його на катамаран. Щас подивимося, скільки це коштує все це діло. І без жилета я навіть не полізу з ним. Хай з тої гірки тільки так, якщо і злізає.
Вважай. Давай. Взяли ми на а, тридцять хвилин, двадцять євро коштує. Давай, давай. Молодець, Юра. Крути, крути, педаль. <laughs> двадцять євро це за два. Ну, давай, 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 давай. Уху! Я вважаю, це прекрасно. Тут ще ананас у нас є. О, аж тече. Треба їсти. Юра в жилеті, він, в принципі, трохи плавати вміє. Я навіть не хвилююсь. Певне, не пропусти Ютуб, бо зашазамить оцю всю історію музикальну, ну нічого. Головне, що я педалю, це життя, як воно є. Давай, <laughs> доганяй! Давай, давай, вчись плавати, алло. Я що, тебе дарма на плавання водила, Юра? До речі, всім дуже дякую за привітання. Ми зараз так дуже добре окунулися в морі. Шикарно. Ну, така от ще історія. Ой, все, друзі, всім дякую за вітання, всім добраніч. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Буду вам дуже вдячна. Такий от подарунок від готелю маю. Всім па-па.